Друзі, всім привіт! Мене звати діджей Valeriy Nehoda.
Всім привіт!
Поруч зі мною е, Віра, яка вирішила е, спробувати себе в амплуа діджея. Віра, скажіть, будь ласка, чому ви вирішили?
Тому що я дуже давно це хотіла. Але постільки діти були малі, мені не було зовсім часу. Тепер вони виросли, як то кажуть, вилетіли з гніздечка. І тепер мама займається тим, чим вважає потрібним. І втілює всі свої бажання в життя.
Сьогодні у Віри було перше заняття. Воно було таке трошки теоретичне і, зрештою, практичне. Які ваші враження?
Слухайте, враження неймовірні, тому що коли ти дивишся це, в тебе е, складається одне враження, що йому там так легко, він ото сидить, що я не знаю, що він там робить, якісь кнопочки нажимає і собі там кайфує. <laughs> Але це не так, це дуже важко, вам хочу сказати. Але це тільки перше заняття. Я розумію, що з кожним заняттям буде якийсь прогрес. Але вже мені це, знаєте, також було к- круто, і мені теж хотілося нажимати бистро-бистро ці кнопочки, але ще не вийшло. Але я гадаю, що з часом це все у мене вийде. І я думаю, що незабаром ви мене побачите.
Переконаний. Дуже дякую вам за сьогоднішній досвід.
І вам дякую за заняття, було дуже цікаво.
Друзі, що буде відбуватися далі з Вірою, побачите в її інстаграмі і в моєму інстаграмі. Дуже дякую.
Так, все, дуже дякую. Все.